Всім привіт, друзі, з вами Дракончик. Сьогодні я буду показувати, де отримати меч Шанкса. Потрібно піти на джунглі. Ось ми прийшли на джунглі, далі кнопки нам треба нажати, щоб активувати вхід. Перша кнопка тут, друга кнопка ось тут. Далі йдемо сюди. Ще одна кнопка тут. Тут ще кнопка знаходиться. І остання кнопка, де вона є, це ось тут. Далі йдемо до е, там, де брати квест, тут на мап, і заходимо сюди. Беремо факел. Я вже його взяв. Вилазимо з цієї нори. Йдемо далі на, на пустинний острів. Ось ми прийшли на цей острів. Далі йдемо в цю кімнату. Тут буде сходи. Заходимо, пропаляємо тим факелом, у мене нема, бо я вже прийшов. Пропаляємо факелом тут двері. Беремо, тут пише взяти чашу. Беремо чашу і йдемо на Єті, там де знаходиться Єті бос. Він знаходиться ось там.
Ось ми і прибули на цей острів. Далі ми йдемо говорити з ось цим N P C. Поговорили, він нам сказав, щоб ми йому дали попити. Ми йдемо в цю печеру. До речі, тут знаходиться N P C, він, в нього можна купити аір-прыжок такий, можна купити внезапний шаг і хакі оце. Далі беремо чашу, підходимо до цієї сосульки і набираємо туди воду. Йдемо знову говоримо з цим N P C. Він нам скаже, що треба піти на острів Багі і поговорити з його сином. Острів Багі знаходиться ось там десь. Ось ми і прийшли на цей острів. Тут, ось тут він знаходиться, його син. Говоримо з ним. Він каже, що треба вбити бандита. Ну, я вже вбив, тому мені він дав реліквію. Ну, ми йдемо до бандита ось сюди, на цей острів. Тут вбиваємо цього боса і йдемо назад до острову Багі.
Ось ми вже і на і прибули на, до цього багача, його сина. Він нам дасть ось таку реліквію. Далі з цією реліквією ми йдемо на джунглі. Тобто там, де і натискали ці кнопки. До речі, щоб це зробити, це треба мати двохсотий level. Ці всі дії під час двохсотого левелу треба робити. Ось ми вже на джунглях, йдемо з цією реліквією ось сюди. Тут буде така дверка, вставляємо сюди реліквію, реліквія пропадає, і йдемо вбивати Шанкса. Ну, тут його немає, на жаль. Я би показав, як він виглядає, і з нього випадає за сто відсотків шансом сабля. Ну, на цьому все, друзі. Підписуйтесь на канал Дракончик і бажаю успіхів.